Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Ви мене впізнали? Я маленька бджілка, хоч і не пташка я, а крильця маю. Між пташками в полі літаю. Солодкі соки з квітів приношу, а з нього для вас буде солодкий мед. На галявину я полечу і про друзів своїх комах я вам розкажу.
Ось мої сестрички, бджілки, трудівнички, цілий день літають, для медку солодкого квіточки шукають. Ось послухайте, як весело співають. А як дощик накрапає, у вулик залітають.
Як сонечка нема і дощик крапотить, ніхто з бджілок вдень такий нікуди не летить. Як дощику нема, тоді усі вперед збирають з квіточок пилок і роблять з нього мед.
Це метелик. Схожий він на гарну квітку. Подивіться, любі дітки, вусики та крильця має і по квітках сам літає. Жучок сонечко маленький. Ой, який же він гарненький. На крильцях червоненьких є цяточки чорненькі, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Ось погляньте, який жук. В нього крила, в нього вуса. Трохи я його боюся. Як летить, то чути звук. Ось такий це чорний жук. Це комарик. Він пищить, всім набридає. Ніс тонкий, як голку має. Обережно, він кусає. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює дуже важко. У мурашнику мурашка.
Ну що, малята, ось я і познайомила вас зі своїми друзями комахами. Метелик, божя корівка, сонечко, жук, комар, мураха, а це я, бджілка. До побачення, малята!
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила.